Депутат Верховної Ради В'ячеслав Рубльов, який відвідав позачергову сесію Волиньради, запевнив, наразі до виборів президента, парламенту і рад на місцях ніхто не готується, оскільки першим є питання війни.
Буде перемога, буде мир, буде якесь перемир'я, тоді ми далі можемо говорити. Сьогодні я не бачу підстав, що ми маємо говорити про вибори чи якісь такі речі. Я відношусь до того комітету безпосередньо, який приймає постанови і займається відповідно і системою виборів і так далі. В нас комітет не готує ніяких законопроєктів щодо виборів, тому, повірте мені, перше питання – це мир і, відповідно, на тих умовах, на яких Україна буде почувати себе в безпеці.
Більше того, на уточнення з приводу активізації роботи Центральної виборчої комісії нардеп зауважив, ЦВК повинно працювати постійно і навіть у міжвиборчий період.
Сьогодні перед ЦВК завжди стоять виклики, тому що міняються дільниці. У нас багато окупованих територій, багато територій, де є знищені виборчі дільниці, і вони повинні розуміти, де що в них відбувається. Це їхня безпосередня робота, за це їм платять гроші не тільки під час виборів, а й в міжвиборчий період. Тому я думаю, вони тут повинні звірятися, чи є ті приміщення, де фізично мали б проводити вибори. А ви знаєте, що значна частина України була окупована, це і Київська, і Чернігівська, і частина Сумської, і Харківської області. Тобто вони, я думаю, повинні проводити якусь роботу, щоб мати розуміння, що в них відбувається в їхніх, скажімо так, володіннях і в їхній зоні компетенції щодо ЦВК.